José Manuel Durão Barroso.
Цими днями голова Єврокомісії Жозе Мануел Баррозу відзначив своєрідну дату. Пройшло півтерміну його перебування на посту удруге. Захисники довкілля звинувачують його у невиконанні обіцяного, зокрема щодо природозберігаючих технологій.
Green economy will enhance our ability to manage natural resources sustainably and with lower environmental impacts.
Зелена економіка збільшить наші можливості екологічно раціонально використовувати природні ресурси з меншою шкодою для довкілля.
The European Commission is at the moment completely failing to protect the environment in Europe.
Єврокомісія в даний час зазнає повної невдачі у захисті навколишнього середовища в Європі, каже Йорго Рісс, директор європейського відділення Ґрінпіс.
And we need clean air, we need healthy soils, and we need to protect our natural resources.
Нам потрібне чисте повітря, здоровий ґрунт. Ми повинні захищати наші природні ресурси. Янеш Поточнік, комісар ЄС довкілля, вважає, що за екологічні проблеми має відповідати не стільки Євросоюз у цілому, скільки окремі країни.
In the implementation, we have a huge, huge work to do, to be honest, because we have a lot of infringements, but uh, implementation across the countries is not uh, so brilliant that we could be really satisfied with that.
Нам потрібно здійснити ще величезну купу речей, тому що, чесно кажучи, ми маємо багато порушень. Реалізація планів іде не так уже й блискуче. Ми не можемо бути насправді цим задоволеними.
The European Commission can propose changes of laws to, for example, the Common Agricultural Policy, which, which at the moment is leading to pollution of our soils and our groundwater, is not giving citizens healthy pesticide-free food.
Єврокомісія може запропонувати зміни до законів, приміром до спільної сільськогосподарської політики, яка в даний час сприяє забрудненню ґрунту і ґрунтових вод і не забезпечує нашим громадянам здорову їжу без пестицидів.
One issue which is uh, many times mentioned are chemicals.
Багато говорять про хімічні речовини. Ми маємо найбільш передове у світі законодавство, яке ми нині втілюємо в життя.
We have the most advanced uh, legislation in the world, which we are now implementing. Of course, we have additional questions on the table, chemical mixtures, which we will have to seriously uh, deal with.
Звичайно, у нас виникли додаткові питання про хімічні суміші, наночастки. Нам доведеться серйозно цим зайнятися.
Commission President Barroso and his team have all the powers they need to do this.
Голова Єврокомісії Баррозу і його команда мають усі необхідні повноваження, але їм не вистачає політичної сміливості і достатнього бачення довгострокових перспектив.
What they lack is political courage to do it, and what they lack is a sufficient long-term vision.